Доброго дня, діти! Діти, у нас заняття з аплікації. І до нас в гості прийшов зайчик. Послухайте віршик. На морозі в зайчика дуже змерзлі пальчики, хатку знову робив, рукавички загубив. А тепер він скаче, дуже гірко плаче. Заспокойся, зайчику, ми поміркуємо, як можна тобі допомогти. Сьогодні ми будемо прикрашати рукавички сніжинками. Подивіться, сідай, зайчика, біля нас і будеш дивитися. Ось ми з вами будемо прикрашати рукавички сніжинками. Ось така в мене є рукавичка. Зараз ми будемо прикрашати. Для цього нам буде потрібна рукавичка і сніжинка. Якого кольору сніжинка? Білого кольору сніжинка. Ось такі сніжинки. Подивіться. Ми будемо їх прикрашати наші рукавички. Сніжинка за розміром маленька і велика сніжинка. Спочатку ми з вами викладаємо на нашій рукавичці сніжинки. Беремо серветки і клей і починаємо клеїти прикрашати наші рукавички. Тож починаємо. Трішечки клею приклеїли. Приклеїли. Подивіться, ось така у нас получилась рукавичка. Діти, зробіть вдома рукавички для зайчикових друзів. Ми з зайчиком будемо чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!